Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Honda H R V дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з один і вісім бензиновим мотором, автоматичною коробкою передач, на повному приводі. Авто в прекрасному стані, по кузову немає жодного підкрасу, вся в рідній фарбі. В технічному плані авто повністю обслужене, все замінювалось вчасно та по регламенту. По комплектації чорна шкіра, в хорошому стані, немає жодного дефекту. Також присутній люк, повний електропакет, датчик світла, сенсор дощу, штатна мультимедіа, клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів передніх сидінь. Повторюся, авто в хорошому стані. За авто звертайтеся в місто Львів, вулиця Володимира Великого, два А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Ваш Автопарк.